Чому наші дівчата не підкорили американців? Здавалося б, доглянуті, жіночні, турботливі, розумні та вмілі в побуті. Перше, господарські навички вже не роблять враження. Наші з гордістю кажуть: "Я вмію готувати і прати", а американець відповідає: "Окей, я теж можу". Друге, мова. Багато приїжджають і навіть не намагаються вчити англійську. Мовляв, я красива, він і так зрозуміє, але без спілкування немає глибоких стосунків. Третє, мотивація. Часто потрібен не партнер, а спонсор. Американець має забезпечити все: дім, гроші, грін-карту. А що взамін? Ну я ж красива. У американок інший підхід, вони шукають рівноправного партнера, а у наших часто "дай мені все, а я нічого не винна". І тут одразу кажуть: та вони ж усі страшні ті американки, але вони говорять своєю мовою, мають амбіції, самі платять за себе, вміють зробити перший крок і вважають утриманство приниженням. Американець шукає не домробітницю, він шукає партнерку, з якою можна будувати спільне життя.
Обов'язково підписуйтесь, у нас все про життя в Америці.